Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як працювати із сайтом нашого курсу. Розглянемо питання, як відкрити сторінку сайту курсу. Почнемо. І так, де можна знайти посилання на наш навчальний сайт? Шановні колеги, на сайті науково-методичного центру, який опублікований за адресою ен ем це крапка орг крапка ю а, у розділі «Дистанційне навчання» міститься опис дистанційних навчальних курсів і є посилання на сайт навчального курсу. Для того, щоб відкрити цей сайт, достатньо просто натиснути на відповідне посилання. Ось таким чином виглядає перша головна сторінка нашого навчального сайту. Є ще можливість відкрити посилання на наш сайт із іншого місця. Зверніть увагу, що у першому листі, який ви отримали під час навчання, цей лист мав назву «Курс» із датою нашого терміну навчання, вправа очікування. В змісті цього листа ось червоним кольором було виділено посилання на сайт нашого курсу, тобто достатньо просто натиснути на нього і далі вже працювати. І так, розглянемо, як працювати із нашим сайтом, яке призначення мають основні розділи і з яких основних частин структур складається сам навчальний сайт. Зверніть увагу, що перед нами головна сторінка сайту. Працює ефективний пошук тієї інформації, яку ви хочете отримати. Для цього потрібно лише встановити вказівник миші у поле пошуку, написати інформацію, яку ви бажаєте знайти, і натиснути кнопочку «Пошук». Що стосується структури. Наш сайт складається з таких частин. У нас є ліва вертикальна панель, ось я її зараз виділила е, таким синім кольором, вона є основною. І на цій лівій вертикальній панелі є два розділи. Перший має назву «Навчання», другий має назву «Сервіси Google».
Крім лівої вертикальної панелі, є ще область відображення змісту. Вона велика, займає майже весь екран, це права. Відповідно, панель, тут і будуть розміщуватися всі матеріали, завдання, і саме тут ми будемо працювати. Розглянемо, що саме у нас містить головна сторінка. Спочатку на головній сторінці є посилання на сторіночку, на якій можна зареєструватись. Крім того, одразу ви бачите посилання на інформацію про сайт, про курси, цікаво, практично корисно і обов'язково підтримка. На цих розділах я зупинюсь трошки пізніше. Далі. Зверніть увагу, що сайт навчальний працює для двох категорій педагогічних працівників. Це вчителі, і для них розроблена спеціальна сторінка з навчальними матеріалами, яка має назву «Інформаційні повідомлення», та для заступників директорів, які будуть працювати із сторінкою, яка називається «Повідомлення для заступників». Дуже важливо, що на головній сторіночці розміщена інформація оперативна, яка стосується навчального курсу. Навчальний курс сервіси Google у професійній діяльності вчителя публікується і всі основні відомості до нього у лівій колонці. У колонці праворуч інформація щодо курсу заступника директора у навчальному закладі. Що ж це за елементи? Шановні колеги, як тільки ви увійшли на сайт, ви одразу будете бачити, які повідомлення були додано на сайт, які вам потрібно виконати завдання. Це вам забезпечить ось такий невеличкий гаджет, який називається «Останнє повідомлення». Все, про що ми будемо писати, ви можете побачити тут. Ці повідомлення є інтерактивними, тобто ви можете натиснути на будь-яке посилання, яке стосується повідомлення, і перейти безпосередньо вже до цього листа, цього завдання. Кожен лист складено таким чином, що ви отримуєте детальну інформацію, коли вам треба виконати завдання, у які терміни, який перелік дій ви маєте виконати протягом цього завдання і безпосередньо детальний опис кожного завдання. Що треба робити, де натискати, куди переходити, що заповнювати, виконувати тощо.
Зверніть увагу, що наприкінці кожного інструктивного листа обов'язково надається інформація щодо наступного завдання, коли ви його отримаєте і як ви будете працювати. Важливо, якщо у вас виникають якісь запитання щодо виконання і роботи саме з цим інструктивним листом, зверніть увагу, що до кожної сторіночки у нас є розділ «Коментарі». Як тільки ви отримуєте доступ до сайту, ви зможете у коментарях задавати свої питання, ставити якісь задачі, можливо, щось запитувати. Знову до головної сторіночки. Як працює гаджет «Останні повідомлення», ви вже побачите. Але ще є один гаджет, який називається «Сервіси Google», і це вбудований календар Google, в якому ви будете бачити, яке завдання, в які терміни треба зробити, і також, коли працюють групи, які є у нас оголошення. Календар є інтерактивним, тобто можна відповідно переходити до е, потрібної дати, можна календар роздрукувати, можна переглянути е, порядок на завдань на місяць, можна просто переглянути порядок денний відповідно до тих листів, з якими ви будете працювати. Тобто, фактично, для нас календар буде дошкою оголошень. Тут будемо зазначати, коли і над чим ми працюємо. Це щодо структури головної сторіночки. Ще ми розглянемо, які ж сторінки є у розділі навчання. Є сторінка про сайт, де ви зможете прочитати, яким чином працює сайт і що ви можете для себе обирати. Розписано, які є розділи, для чого вони призначені і як ви можете ними і скористатись. Наступна сторіночка про курси містить короткий опис кожного навчального курсу, терміни проведення та е, програма курсу у ось такому скороченому вигляді. Також підготовча робота, якщо е, це стосується набору на, е, до термінів і до тої групи, яка тільки буде розпочинати свою роботу. Важлива сторінка програми курсів. Шановні колеги, зверніть на неї увагу.
Всі відповіді, як вам треба працювати, що де розміщено і яким чином е, фіксуються результати, де що потрібно писати, розміщено саме на цій сторіночці. Відповідь, як ми працюватимемо. Сказано, де взяти програму курсу, що міститься на головній сторіночці, для чого призначена сторінка інформаційні повідомлення і саме важливе, є посилання і розписано, як ми будемо працювати із нашою основною таблицею діяльності, в якій будемо публікувати всі ваші результати. Ви зможете бачити, що ви вже зробили, а що вам, можливо, треба допрацювати і в які терміни. Ще дуже важливою для нас буде сторіночка «Учасники», де ви самостійно будете публікувати посилання на свої роботи. І проміжні результати всіх спільних дій ви будете отримувати і бачити на сторіночці навчання. Окремо треба зупинитися на тому, що протягом навчання ми з вами працюємо над проблемою організації дистанційного навчання з предмета, і саме цю тему і будемо опрацьовувати. На всі листи, значить, буде у вас обов'язково термін виконання, але зверніть увагу, що якщо у вас є якісь проблеми, ви бажаєте перенести терміни навчання, про це обов'язково треба повідомити т'ютора для того, щоб узгодити графік вашого навчання. Ну і якщо у вас є запитання, проблема, потрібна консультація, ви звертаєтесь до т'ютора Букач Антоніни Василівни за адресою, яка опублікована на екрані, або використовуєте сторіночку підтримки, де є форма зворотнього зв'язку. І ви туди можете написати всі свої побажання, рекомендації, проблеми тощо. Окремою частиною програми курсу у нас є, як ви бачите, вбудований план нашого навчання. Фактично програма, які завдання ми будемо виконувати і з якими сервісами працювати. Те саме працює і для і організовано для курсу заступників директорів. Так само інформація про навчальний курс, як ми працюємо і, звісно, що програма для навчання. Тепер важливо, наступні дві сторіночки, ми вже говорили, будуть чітко розділеними. Інформаційні повідомлення – це для вчителів, повідомлення для заступників – це для заступників директорів. Саме тут будуть розміщені, і саме на цих сторіночках будуть збиратися всі інструктивні листи. Вони будуть публікуватися за принципом роботи блогу, тобто за термінами. Як ви бачите, зараз, як ми тільки розпочали навчання, у нас є для нашого терміну тільки перший лист про очікування, але тут, на цій сторіночці, зібрані всі листи всіх попередніх навчань, і можна побачити, які були завдання і що потрібно було зробити. Ви можете працювати, якщо у вас є така потреба, наперед і виконувати завдання раніше за інших учасників. Єдине прохання, колеги, які будуть працювати на випередження, зверніть увагу на групові форми роботи через те, що вам треба буде саме в цей час брати участь у всіх таких формах роботи. Що ж ще тут міститься? На цих сторінках, як ви бачите, є ще посилання на систематизовані листи, з якими вам доведеться працювати. І ви можете швидко відкрити потрібний лист, перейти до того завдання, яке ви будете виконувати. Сторінка «Учасники». Вона для нас буде надважливою через те, що на сторінці «Учасники» ви бачите посилання на сторінки зі списками вже груп тих, які завершили навчання або навчаються зараз. Звісно, що якщо це група, яка завершила навчання, то список вже є заповненим, учасники опублікували посилання на всі обов'язкові роботи, які вони мали виконати протягом навчання. Ви можете переглянути їх, ознайомитись тощо. Так як ми тільки починаємо з вами навчати, ви маєте знати, що ось ці посилання, підгрупа один, підгрупа два, підгрупа три і заступники створені саме для тих, хто навчається зараз. Переходячи за цим посиланням, зараз у нас ця табличка є порожньою, але протягом навчання ми обов'язково її всі наповнимо, будемо вписувати свій код і посилання на наші роботи. Саме у цих розділах ви і будете працювати. Ці сторінки, підгрупа один, два, три і заступники наповнюють самі учасники самостійно. Розділ навчання. Ця сторінка призначена для того, аби ви могли побачити, як працювали попередні групи і е, яких результатів е, вони досягли. Це сторінки, де публікуються посилання на спільні ресурси. Ну, наприклад, група, яка працювала у нас весною дві тисячі п'ятнадцятого року, є можливість відкрити всі таблиці, з якими працювали учасники, переглянути динаміку навчання за курсом попрацювати, а також переглянути продукти спільної діяльності. Зверніть увагу, для поточного навчання ми будемо використовувати сторінки, які винесені окремо у, до розділу навчання, і вони містять терміни навчання. Наприклад, у нас зараз працює курс навчання червнева група. За таким самим принципом будуть побудовані і всі інші. Головне для кожної групи навчання – це робота із таблицею діяльності, де фіксуються всі ваші результати і е, видно, що треба зробити в який термін. Шановні колеги, давайте розглянемо, що так як учасників багато, то е, велика група розбивається на маленькі, і посилання на е, відповідну групу два і три можна знайти у лівому нижньому куті сторінки таблиці діяльності. Як працювати з цією таблицею, розглянуто у спеціальному відео і написано вгорі таблиці, тобто чітко зазначено, що учасник, або якщо перший раз виконав завдання, то у клітиночку зі своїм кодом ставить одиничку, або якщо т'ютор поставив відповідну позначку, що завдання не зараховано. Що значить, що завдання не зараховано? Клітиночка значить чи жовтого, чи червоного кольору. Треба дороблювати. Ви наверх ставите знову кліточку із е, коричневим кольором і біленькою одиничкою. Таким чином ви сигналізуєте т'юторові про те, що ви завдання переробили. І писати листи електронні, що, будь ласка, подивіться мою роботу, не потрібно. Ви в табличці поставили одиничку, я знаю, що ви завдання або зробили, або переробили, і його потрібно передивитись. Відповідно, у нас є ще у розділі навчання підсумки курсів, сторіночка, де у нас опубліковані накази про організацію підсумки діяльності, є посилання для перегляду результатів опитування, це вже підсумкове опитування. Ну і для першої групи, через те, що учасників ще було не так багато, є посилання на ті сайти, які вони створили. Візитки учасників – це сторіночка, де кожен учасник нашого навчального курсу оформлює свою візитку. Всі-всі-всі учасники, всі візитки містяться у цьому розділі. Ну і важливий розділ, як я і казала, який має назву «Сервіси Google». Інструктивні листи – це прописані покрокові інструкції і завдання, що коли треба робити. Але розділ «Сервіси Google» – це систематизована інформація про ті сервіси, які ми вивчаємо.
Я дуже раджу учасникам ознайомитись із сторінкою, яка називається «Панель Google», прочитати, що це і як її використовувати. Ще раз для себе усвідомити, що таке аккаунт Google. Ну і на прикладі сторіночки Gmail хочу показати, як же ж систематизована інформація. Основна центральна частина – це коротка довідка, можливо, якісь показані елементи інтерфейсу для того, щоб ви знали, який елемент, кнопочка, як називається і обов'язково опис, для чого це призначено. Але важливим тут є, звісно, елемент права бічна панель. Ось вона тут знаходиться. Чим вона є важливою? Тим, що саме на правій бічній панелі опубліковані посилання на теоретичні статті, а також систематизовані всі завдання, з якими вам доведеться працювати. Це і текстові інструкції, і навчальні відео. Зверніть увагу, що всі посилання на систематизовані сторінки щодо роботи із сервісами, вони продубльовані вгорі нашого сайту у такому горизонтальному меню. Тобто можна перейти швидко до сторінок із систематизованими відомостями про той чи інший сервіс. І е, останнє, що ви побачите на лівій вертикальній панель, це е, посилання, е, яке містить перехід до нашої спільноти. Спільнота є навчальною і призначена саме для того, щоб ми спілкувалися із вами, можливо, обговорювали проблеми, знайомилися, взаємодіяли разом. Це спільнота навчальна, яка навчає, як треба взаємодіяти, спілкуватись одне з одним. І наостанок я хочу ще звернути увагу на ці чотири сторінки, які є додатковими, але е, дуже важливими. Сторінка «Цікаво». Вона е, містить інформацію про е, нові якісь сервіси, е, новинки від розробників, які з'являються, із посиланням і описом, е, що це таке. Сторінка «Практично», ми будемо з нею працювати, містить спільну таблицю, яку ми будемо разом з вами редагувати щодо можливості використання сервісів Google у педагогічній діяльності, а також приклади авторів, які використовують вже сервіси Google і які вони знайшли реалізації, як можна все це використати. Сторінка «Корисно» містить посилання на цікаві потрібні ресурси, присвячені сервіси Google, і, надважливо, ми обов'язково маємо про неї сказати, сторінка підтримки. Вона містить в першу чергу посилання на спільноту, про яку я вже говорила, а саме головне – форму зворотнього зв'язку. Якщо ви хочете щось запитати, можливо, щось вас цікавить, будь ласка, працюйте із цією формою, вписуйте свою інформацію і обов'язково отримаєте відповідь. Але це все паралельно із тим, що у вас є адреса т'ютора, і ви з т'ютором працюєте, пишете або працюєте в чаті, так, як вам зручно. На цьому у нас все. До подальших наших зустрічей. Всім бажаю успіхів, натхнення. Всі, всім до побачення.